Привіт, брате, вітаю тебе. Хочу подякувати тобі за твої дзвінки, за цю можливість, що ти надихаєш, займаєшся, не дивлячись на все.
Повідомлення від рідного брата Радислава з передової дивиться Володимир Михайлов. Хлопці роми. Чоловік згадує, як брат вирішив піти воювати.
Мій брат десь до початку війни, десь півроку працював за кордоном. Коли вже було повномасштабне вторгнення, він тоді десь місяців через 3-4 вже приїхав в Україну. І одразу десь через тиждень пішов у військкомат. Це було дуже страшно і важко, знаєте. І як кожний брат, я думаю, він буде, ну, переживати за свого брата.
Все дитинство Володимир та Радислав росли в різних інтернатах. Брати не знали про існування один одного, аж поки старший не побачив статтю в газеті. Одного дня Володимир приїхав на 18-річчя Радислава. Так почали спілкуватися, а згодом започаткували свій гурт. Повномасштабна війна в Україні знову розлучила їх.
Ми дуже багато братів, дуже багато сестер, але це єдиний брат, який розуміє мене, і він розуміє мене, знаєте. Ми як одне ціле з ним. Я пам'ятаю цей день, коли я збирав його речі, я дійсно розумію, що він каже: «Во, у мене 20 з чим-то там хвилин, і мені потрібно йти в військкомат, уже сьогодні машина відправляється». Я скажу, це було дуже важко, дуже важко для мене психологічно, морально, тому що я розумію, що це може бути вже останнє, коли я його бачу.
Радислав захищає Україну півроку. Він служить в кулеметному взводі першої танкової бригади. З того часу брати досі не бачились.
Це на даний час для мене така дуже величезна гордість, я їм просто пишаюся. Це не тільки пішов Радислав воювати за свою батьківщину. І з Городні пішло ще два роми. Дійсно відчувається гордість, гордість за свій народ. А гордість тому що, знаєте, війна показала, дійсно війна показала, хто є хто.
Півроку Володимир не співав та не виходив на сцену. Та потім Радислав його надихнув повернутися. Чоловік зв'язався з волонтерами та почав виступати на благодійних концертах.
І слава Богу, пішов такий графік, знаєте, слава Богу. Я дуже скучив за цим графіком. Ми і на благодійних концертах співаємо, і зробив декілька успішних кліпів для України.
Зараз брати чи не щодня спілкуються по відеозв'язку.
Попав під обстріли там дуже страшні. І він оглух, 3 дні взагалі не розмовляв, не їв нічого, був в госпіталі і там лежав. Тобто це вже було дуже велике переживання. От, слава Богу, на даний час все добре. Ми зв'язуємося з ним кожного дня, телефонує мені.
Навесні Радислав має приїхати додому. Тоді брати планують записати спільну пісню.
Я йому сказав: будь ласка, тримайся, я дуже хочу з тобою в студії записати нашу легендарну пісню «Чорнобривці», з якої ми почали. Війна, знаєте, кожного українця перетворила в сильну людину, знаєте, і не дивлячись, чи ти ром, чи ти якийсь вірмен, чи китаєць, так далі і тому подібне.
Зараз вся Україна, вся українська держава б'ються тільки за одне, аби скоріше перемогти і дочекатися нам всім перемоги.
Ми віримо, що Україна понад усе буде нашою, і вона є особливою.
Ольга Онищенко, Роман Репа, Суспільне новини Чернігів.